Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і зараз я буду штрикати у вас бустерною дозою новин за цей тиждень у нашій регулярній рубриці «Гік і не тільки новини». Гік і не тільки новини, тому що на цьому тижні я знову не подивився ніякого кіно і навіть ніякого серіалу на огляд. Неймовірно хороші новини надходять із фронту нам, диванно-донатному війську. Я прекрасно розумію, що це ні разу не гік новина, але у світлі боротьби добра зі злом реальність куди цікавіша. І ось як я можу прокоментувати дії наших військових. Правильно, ніяк. Бо я ж не Арестович чи Жданов, що, будучи ніким і сидячи на тепленькому, щось коментувати та давати якісь прогнози. Тож давайте ліпше фільтрувати інформацію, вірити в ЗСУ, донатити ЗСУ та зберігати режим тиші. Усе для того, щоб до окупантів приходило маленьке бавовнятко і казало: «Я маленьке бавовнятко, всім потрібно знати. Джавелін то моя матір, ну а Гаймарс тато». 8 вересня у віці 96 років на вічне побачення із принцем Філіпом пішла Єлизавета II. Останнім часом у королівської бабуні знатно побільшало проблем зі здоров'ям, що у принципі не дуже дивно, враховуючи скільки їй років. Бо я, наприклад, у свої ще трішечки 29 років тримаюся лише на силі ненависті до русні. Остаточної причини покидання цієї землі офіційні джерела не повідомили, але зазначили, що відійшла королева спокійно і мирно. За життя Єлизавета II була однією з дуже небагатьох монархів, яка знялася у кіно. Перед Олімпіадою 2012 року вона знялася разом із Джеймсом Бондом, Деніелом Крейгом та своїми коргі у сцені з гелікоптером. Ні для кого із вас не секрет, що британська монархиня із самого дитинства дуже любила собак породи коргі. Її чотирилапі друзі навіть мали окрему кімнату у Букінгемському палаці і часто супроводжували королеву під час прогулянок чи заходів. В останні місяці життя королева мала чотирьох собак: коргі Кенді та Муїк, Доргі, суміш такси та коргі Сенді та кокер спаніеля Ліссі. Ними після смерті королеви будуть опікуватися члени королівської родини або персонал монархині, які доглядали за ними протягом десятиліть. У 2015 році королева Єлизавета II стала найдовше правлячим британським монархом, обігнавши правління своєї прапрабабусі Вікторії. Вона також була першою монархинею, яка відсвяткувала платиновий ювілей, який знаменує 70 років на престолі. Єлизавета також перша жінка із королівської сім'ї, яка служила в армії. Королева приєдналася до допоміжної територіальної служби жіночого підрозділу британської армії під час Другої світової війни у 1945 році. І під час Другої світової війни 18-річна принцеса керувала армійським вантажним авто. Хоча водійського посвідчення у неї і не було. Так само, власне, як і паспорта. Саме так, Єлизавета II ніколи не мала паспорта, бо цей документ у Британії має видавати монарх, а Єлизавета II не може виписувати сама його собі. Та ж історія із водійськими правами, хоча Єлизавета II не раз була помічена за кермом автомобілів і вміло керувала ними у віці 93 Років. Королева Єлизавета – це воістину унікальний випадок у світовій історії та історії монархії загалом, коли людина за 70 років свого правління спостерігала, як починали та йшли із політичної арени майже 15 прем'єр-міністрів, у тому числі Вінстон Черчилль, Маргарет Тетчер і Ліз Трасс, 16 американських президентів, 7 пап римських та більшість її ровесників європейських королів та королев. До речі, зв'язок королеви із Україною я теж такий сякий знайшов. Улітку 2022 року королева зробила виняток і прийняла капелюшок у подарунок. Хоча до цього монархиня користувалася послугами особистого стиліста капелюшків. Є й такий. І я тепер знаю, якого рівня життя я хочу. У травні 2022 року королева з'явилася на публіці у вбранні кольору українського прапора, чим продемонструвала підтримку України у війні проти країни-агресорки. Також цьогоріч королева привітала українців із Днем Незалежності словами: "У цей надскладний рік я сподіваюся, що сьогодні український народ в Україні та по всьому світу матиме нагоду відсвяткувати свою культуру, історію та ідентичність. Нехай кращі часи чекають на нас у майбутньому". Через девіз по життю пані Єлизавети не дочекаєтесь, принц Чарльз III, о, себто, вибачте, Чарльз III простояв у найдовшій у своєму житті черзі. Позаяк правила королева аж понад 70 років. І змінили гімн "Боже бережи королеву" на "Боже бережи короля", аж коли Чарльзу Філіповичу стукнуло 73 рочки. На жаль, чи на щастя, поки що усіх деталей громаді не повідомляється, і щось мені підказує, що більше деталей нам розкажуть у серіалі "Корона" від Netflix, який, до речі, має цілком собі офіційний український дубляж. Та й взагалі на Netflix постійно більшає українськомовного контенту. Не так швидко зростають ці числа, як офіційні дані з Генштабу, але в принципі теж непогано. Тим паче, що наприкінці цього року Netflix відкриває свій офіс у Варшаві. Само собою, це означає не тільки жирні плюси для самої Польщі, а й для усієї Центральної і навіть Східної Європи, до якої, я нагадаю, також відносимось і ми. На плани освоювати український риночок вказує ще й пошук для продуктивного просиджування штанів людин, що володіють, окрім польської та англійської, ще й українською мовою. Ще це може означати і також, що Netflix почне активно знімати свої проєкти, які б вони там не були, у вище озвучених регіонах, бо це тупо дешевше, ніж в Америці. За українізацію Netflix, звісно, честь і слава, але питання про телепузиків, за ребут ремейк котрих попереджали древні племена майя, залишаються відкритими. До речі, так, із 14 листопада відбудеться відродження цього життєвисмоктувального шоу. Певна річ, що кого можливо рекаснути, рекаснули, хоча по тій простій причині, що дитятко у сонечку вже встигло зробити своє власне дитятко. Ну і звісно, що інтернет уже встиг зробити вигляд, що Netflix вкотре спаскудило неймовірної величини шедевр всім шедеврам, котрий було, знаєте, неймовірно величним і шедевральним, а не було чимось мізкорозріджувальним, що було створено для того, щоб затикати своїх дітей на пару годин до того, як придумали YouTube і інтернет. І планшети. Поки що здається, що усе буде абсолютно таким же самим, як і раніше, тим паче, що всі мої ідеї по осучасненню телепузиків Netflix забракував.
Тінкі-Вінкі.
Тінкі-Вінкі.
Діпсі.
Діпсі.
Ла-ла.
Ла-ла.
О.
А я перший телепузик для молодіжної аудиторії із OLED-пузиком Asus. Я ще й репер. З OLED-екраном, вбудованим у ZenBook 14 Flip OLED, навіть телепузики здадуться шедевром кінематографу. До цього ноутбука, котрий може похвалитися точним відтворенням кольору та кінематографічним кольорним охопленням, вважайте, що ви усі фільми дивилися неправильно. Через те, що на ноутбуках Asus OLED ідеальний чорний колір досягається вимкненням пікселів, ви зможете бачити значно, значно більше деталей, ніж раніше. Я розумію, що ваші друзі навряд повірять в існування такого технологічного дива. Але не біда, бо ZenBook 14 Flip OLED важить нещасні 1,4 кг, а його товщина лише 15,9 мм. Тож можна прийти особисто до цих друзів та показати їм цей шикарний дисплей. Так, нарешті через це ви зможете побачити, що ж там відбувалося у третій серії восьмого сезону Гри престолів. Тепер не потрібно ненавидіти монетки через те, що коли ви вибирали між планшетом та ноутбуком, вам випав планшет, а глибоко у душі ви хотіли ноутбук. Форм-фактор ZenBook 14 Flip OLED дозволяє вам мати два пристрої в одному, тож і кіно під сьорбання свіжозапареної їжі богів можна буде подивитись, і повноцінно добряче так попрацювати теж. Виконання будь-яких завдань забезпечують новітній процесор Intel Core 11-го покоління із вбудованим ядром Iris Xe і 16 ГБ оперативної пам'яті. Вам не потрібно буде чекати наступної зарплатні чи розбивати свої скарбнички, аби докупляти купу додаткових перехідників, тому що усі необхідні інтерфейси уже є у цьому ноутбуці. Що в сучасному світі отак звучить, наче якась фантастика. Усе, що нормальні люди звикли пхати в ноутбук, можна запихнути і сюди, бо ZenBook 14 Flip OLED пропонує користувачеві сучасний комплект інтерфейсів, що включає порти HDMI і USB 3.2. Особливо варто відзначити наявність інтерфейсу Thunderbolt 4, представленого відразу двома роз'ємами USB Type-C. Для карт пам'яті пропонується картрідер формату microSD, а для підключення звукового обладнання зручний комбінований аудіороз'єм. Ну а в мобільних умовах можна буде легко підзарядитися від портативних зарядних пристроїв або зовнішніх акумуляторів. Як на мене, звучить наче ноутбук мрії. Моєї фармацевтичної освіти явно недостатньо, щоб описати усю крутість цієї EOM. Тому переходьте за посиланням, вказаним в описі до цього відео, це дуже важливо, і дізнавайтеся більше про ZenBook 14 Flip OLED. Багатостраждального другого сталкера доведеться почекати ще трішечки. Через запліснявілі ідеї помираючого диктатора, певна річ, що реліз довелось перенести. От вам і одразу відповідь, а при чому тут взагалі політика при всьому? При всьому політика. З магазину Microsoft сторінка гри поки що щезла, А людям, котрі передзамовили S.T.A.L.K.E.R. 2, почали повертати гроші. Я ставлю на те, що це не скільки Microsoft не вірить у ЗСУ, скільки в Америці судилися і за менше. Бо легко можна причепитися до того, що гравець передзамовляв, тримаючи в голові якусь конкретну дату. А по факту дата тепер, ну, не дуже певна. Слабаки. Чарльз 70 років чекав, а вони і рік почекати не можуть. У свою чергу на Стімі сторінка гри квітне і пахне, як я у свої 16. І раніше за 23-й рік чекати гру, очевидно, що не варто. Але якщо ви чекали на сиквел із часу виходу попередньої частини, то для вас цей рік взагалі ніщо. Почекаєте. А ще Зельду почекаєте, і Starfield почекаєте, і купу інших прекрасних ігор, котрі перенесли на 23-й рік також почекаєте. Але досвід кіберпанку доводить, що ліпше їсти пізніше, але, знаєте, свіженьке і смачненьке, ніж раніше, але напівсире. Але у 2023 році нас очікують не тільки релізи проєктів, але і ще їхнє закриття. От, скажімо, українська версія Playboy, значить, виходити уже й не буде. У нас був Playboy український. Та я й не знав. За словами Олександра Шевченко, співвласника української версії журналу, котрий славиться тим, що там свого часу публікував свої історії сам Рей Бредбері, більше не буде, позаяк офіс в Україні буде закрито. При цьому усі фінансові зобов'язання було виконано, а причину указано не було. І ще один цікавий момент полягає у тому, що журнал, котрий знають перш за все за те, що він брав інтерв'ю у Мартіна Лютера Кінга і колись виходив шрифтом Брайля, із Росії іти не збирається. Ну, як то кажуть, пішов і пішов. Що там було у тому, значить, плейбої, чого немає у Твіттері? Тим часом 7 вересня яблучна компанія, що виробляє далеко не яблука. Стоп, чекайте, хтось виробляє яблука? Звідки беруться яблука? Одним словом, Apple презентувала нову продукцію. Ну як нову, вона приблизно така сама, як і з минулого року, але на 20% понтовитіша. А якщо не рахувати модель Pro, то ще й доведеться гучно-пригучно переконувати усю маршрутку, що це 14-й iPhone, а не 13-й, і тому ви краще за них усіх. Почалася презентація із нового Apple Watch, і я із них почну. Нічого значущого та критично важливого, звісно, що не додали, хіба що тепер годинник здатний вимірювати температуру тіла, тому що функціонал зростає разом зі своєю аудиторією. Apple Watch уже вміють вимірювати рівень кисню та стежать за вашим серцем, а після температури тіла логічно буде додати функцію вимірювання тиску. А там через пару-трійку подібних презентацій Apple Watch буде мати функцію відстоювання за вас черги за пенсією. Також із нових кілер фіч, після яких захотілося побігти і придбати новинку, це здібність викликати 911, якщо сталася автомобільна аварія. Дійсно, більш-менш цікавою моделлю можна назвати хіба Apple Watch Ultra, котрий мені, як людині, чия схожість із гобітами не закінчується волохатими ногами, Навряд знадобиться, але якщо ви мажорний турист чи в воду ниряльник, то цілком можливо. Позаяк він міцніший за звичайну модель, витриваліший за звичайну модель, але й дорожчий за звичайну модель. Окрім титанового корпусу та зміцненого скла, до годинника додали ще й окремо програмовану кнопку, котру можна буде налаштувати під себе. Сюди ж додали гучну сирену, що верещить на понад 180 метрів, тож був би такий у Роуз, можна було б врятувати ще й Джека. Хоча, бачили ви ті двері, можна було врятувати і без сирени. Ну і ще триматися на одному заряді буде модель Ультра близько 36 годин, що однозначно є перевагою над звичайною моделлю, котру найкраще використовувати біля електричних розеток. Хоча і з новим режимом низького використання енергії, котрий завезуть із найближчим оновленням WatchOS, витривалістю зможуть похвалитися і старші моделі Apple Watch. Нові AirPods Pro 2 також було представлено, але там модель впарювання дуже схожа. Звук тепер кращий, але ви навряд зможете сказати, чим саме. Батарейка тепер триматиме іще довше, так ніби ви слухаєте ту музику 36 годин на день. Ну і звісно, що неймовірний прорив для Apple: гучністю можна буде керувати прямісінько із самих навушників. Часом у мене таке враження, що для натхнення інженери Apple просто йдуть на найближчий радіоринок, хапають там якісь дешеві китайські ТВС і беруть звідти свою Revolution ідеї. Новий iPhone відрізняється від старого майже по тому ж принципу, і окрім розміру, головна фіча 14-го iPhone – це те, що ціна на 13-й повинна трошечки зменшитись. Ну а нова версія чіпа змушує мене задатися питанням, де нова версія Дейла. Ні, насправді, а навіщо телефону взагалі настільки потужні чіпи? Як завжди, камери стали на йоту кращими, і ваш кіт на фотках буде детальним як ніколи. Хоча знову із кожним роком, аби помічати різницю, потрібна усе більша лупа. Сяк так виділяється на тлі минулорічної лінійки телефонів новий iPhone 14 Pro і брат його старший 14 Pro Max. Бредотний виріз зверху апарату сильно зменшився і тепер маскується так званим динамічним острівцем, котрий буде адаптуватися до запитуваних програм. Тож стандартний виріз там ніби як і буде, але й помічати ви будете його сильно-сильно менше. Ну і звісно, що камери на телефоні стали іще кращими, краще працюють в умовах недостатньої освітлювальності і знову ж таки нічого драматичного у нововведеннях не сталося. І я певен, що якщо я щось і пропустив дуже-дуже значуще, то ви з легкістю і хтось навіть з радістю виправить мене в коментарях. А поки ви розписуєте із радістю, треба із посмішкою, ти технонуб і давайте заобмежимось, значить, технонубом. Я поки нагадаю, щоб ви ставили свої вподобайки, підписувалися на цей канал, і я прям сильно вас заповажаю, навіть ще більше, ніж до цього, якщо ви поширите це відео, от прям от, наприклад, кругом. От, ну, кругом. Терпіння тих людей, котрі дотерпіли аж до цієї миті, буде винагороджено, і саме для цього, аби для того, щоб злегка замазати оці от рани, які були отримані від цього відео, у нас існує рубрика постійна, не менш постійна, ніж рубрика взагалі та, що ви дивилися до цього, яка називається «А що ж там Бенджамін, власне, а що ж він там?» А як бачите, у Бенджаміна все як завжди, після того, як він добряче поїв, посерну, а куди ж і без цього, поспав, він тепер нарешті займається спортом своїм та собачим. Він грається із Іграшкою форми лисиці, яку він назвав Курамою. Я навіть не знаю, з чим це пов'язано. От насправді, от в мене взагалі жодного поняття. Ну що ж, значить, залишається мені ну, нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео Юляна виходить, ну, якби, да, ну, цього разу ж ти будеш оце, та, от, ну, от просто у нас монетка там на обох сторонах орел, і вибирає вона орла. Ось, спалився. Наступний випуск буду монтажить я, а отже він не вийде. Ну, а ви, смію я нагадати, дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей. Бувайте! Муа! Муа! Муа!
Ти націлувався?
Я націлувався прямо на тиждень вперед до наступного тижня. Сладкий.
Подыши.
Oh.
Блин. Контролер качества воздуха.
I can smell everything.